Ворог спрямував 17 шахедів, 6 ракет по нашим об'єктам цивільної інфраструктури. Під ударами була фактично газова промисловість. Крім того, наші цивільні об'єкти, як ви вже правильно зазначили, по місту Харкову, Холодногірський район, внаслідок падіння шахеду загинула 60-річна жінка, ще троє людей отримали поранення. Одну жінку із важкими опіками було госпіталізовано. Ще чоловік має середні, скажімо так, ушкодження. Ну і одна ще жінка отримала легкі, скажімо так, пошкодження. Фактично лише годину тому знову стався удар шахедом по Донецькій територіальній громаді селища Донець. Там вибиті вікна, знову ж таки, у цивільному гуртожитку, приватні домоволодіння постраждалі. Зараз там наші працюють всі підрозділи на місцях. Ну і крім того, ми мали удари, так само і обстріли прикордонних населених пунктів по Харківському району. Фактично на півночі території відбулося 4 боєзіткнення по тому напрямку. Ну і на Куп'янському напрямку 6 разів ворог намагався просунутися вглиб нашої території, атакував позиції наших військових, успіхів не мав. Йому нанесено значні, відповідно, там ураження. Ну і фактично з цих районів, з цих населених пунктів, які постійно під обстрілами, у нас, відповідно, тривають заходи евакуації, зокрема, посилена ще евакуацію в двох, відповідно, громадах Великобурлуцька, це 3 населені пункти, і ще Кіндрашівська, це Куп'янський напрямок, ще 5 населених пунктів. Маємо вивезти 128 сімей з дітьми за добу. З цих напрямків евакуйовано було 26 таких сімей.
Пане Олеже, яка допомога надається зараз постраждалим? Чого потребують?
Ну, звичайно, всі наші підрозділи працюють на місцях, відповідно ДСНС, які ліквідовують оперативно наслідки, і наші служби екстреної швидкої медичної допомоги, всі фактично медичні заклади постійно у нас приведені у посилений режим роботи. Ну і Національна поліція так само на місці, тобто працює. Щодо евакуйованих, вся необхідна допомога їм надається нашим координаційним центром, оформлюються відповідні документи, виплати, міжнародні, відповідно, там організації працюють. Тому тут у нас робота, відповідно, триває.
Чи можете ви відзначити посилення терору цивільного населення Харківщини за останній час росіянами?
Ну, знаєте, ми постійно фіксуємо, лише ми, тобто розуміємо, що змінився характер. Спочатку на першому місці були удари керованими авіабомбами, наразі вони перейшли, скажімо так, більш масово на шахеди і, відповідно, безпілотники FPV типу «Молнія-1», «Молнія-2». Наразі, відповідно, наші збройні сили роблять все можливе для того, щоб захистити, відповідно, повітряний простір над Харковом, над Харківською там областю. Однак, фактично, цілодобово такі виклики ми на сьогоднішній час маємо. Ну і сьогодні, звичайно, був такий, скажімо так, масований ракетний удар по нашій промисловості.